Конфліктології головне – це переконати сторони конфлікту для того, щоб спільно працювати для досягнення власної мети. Оскільки ми є однією з сторон конфлікту, то наша мета, коли ми розбираємо скаргу, переконати іншу сторону, що давайте спільно вирішимо цей конфлікт. Ми маємо залучити іншу сторону в розробку рішень і розуміти, що є страх, є емоції, які є паливом конфлікту, і є різні рівні конфлікту. Фактичний, емоційний, корінний, ми казали, це принциповий і стратегічний. Тобто наша мета під час роботи зі скаргою – це налаштувати іншу сторону на конструктивну розмову для того, щоб досягти мету. Яка є мета? Мета – це вирішення конфлікту, бажано так, щоб не було проблем для нашої організації. Але ми розуміємо, що якщо ми будемо розуміти, що потрібно щось змінювати в організації, ми будемо це робити. І ми дивимося, це було непорозуміння, непорозуміння плюс емоція, несхожість принципів, принципової оцінки, чи це стратегія іншої сторони, хочуть щось від нас. Ми дивилися на це, да, що фактично це відсутність інформації, незрозумілість інформації, вона вирішується шляхом інформування. Емоційний, коли є оціночне судження, пригадуєте, да, три цілі, які є в комунікаціях: формування обізнаності, про щось не знали, дізналися. Другий – формування відношення, емоційний рівень, тобто ми змінюємо відношення до чогось. І зміна поведінки, да, тут зміна принципів, поглядів на певну ситуацію. І стратегічний – це коли, ну, конфлікт виходить за межі самого конфлікту. Фактично. Починаємо діалог. Знов це дуже співпадає з тим елементом розбору скарги, який я показував. Важливо для себе, ну, така максима, яку мені ця людина, конфліктолог Білл Стейплс, відомий канадійський конфліктолог, розповідав. Він сказав, яким би не був конфлікт з людиною, принаймні можна обговорити його межі. І це буде перша згода. Да? Бувають ситуації, коли, ну, нам здається, що відбулося щось таке неприємне, що ми не зможемо навіть про це поговорити. Ну, в сервісній індустрії ми домовилися, що ми не будемо виходити за межі бізнесу. Да? Ну, наприклад, ось ситуація, коли хтось там виплеснув в обличчя іншому, і навіть якась була після цього травма. Да? Це дуже поганий конфлікт, в якому задіяні люди, в якому є певна втрата здоров'я. Але яким би цей конфлікт не був, все одно можна обговорити його межі Подивитися, про що ми будемо з вами розмовляти, і далі як будемо рухатись. Да? Тобто, що входить в зону конфлікту, що не входить. Проясняємо ситуацію. Ми маємо зрозуміти точку зору на ситуацію людини, яка є іншою стороною конфлікту. Після цього ми обмінюємося з нею досвідом. Її точка зору, наша точка зору. І ось доки ми не знайдемо спільного розуміння ситуації, ми не можемо рухатись далі. Це дуже важливо, тому що іноді, давайте так, виникла ситуація, ви як менеджер виходите, і клієнт каже: ось там ваш бармен мене обрахував, він там мені не так зробив. Почули, що, задає питання бармену, що відбулося, він каже: ні, ця людина свідомо мене тут образила, і я не хочу, і все таке інше, і я все там чесно зробив. Незрозуміло. Поки ми не прояснимо ситуацію, ми не можемо рухатись далі, ми не можемо сформулювати ключове питання. Тобто ми маємо зробити так, щоб сторони одне інше зрозуміли. Зрозуміли не щодо рішення, а щодо ситуації. Після цього ми можемо сформулювати ключову проблему. Так, наприклад, проблема в тому, що ви замовили каву з молоком, а вам дали чорну каву. Так. Да. Але як це було зроблено? Добре. Але проблема в цьому? Да, в цьому. Тоді ми починаємо генерувати варіанти рішення, коли обидві сторони розуміють, в чому проблема. Генеруємо варіанти рішення, досягаємо згоди і тоді плануємо втілення. Тобто ось ця схема, ви бачите таке перше коло, отут дуже важливо, що спочатку потрібно, розпочавши діалог, прояснивши ситуацію, обмінятися досвідом і досягти певну згоду. Тут після цього можемо вже формулювати основну проблему і далі генерацію варіантів її рішення. Це і є технологія співучасті. Коли ми проводимо розмову з людиною, ми проводимо розмову на декілька рівнях. Оце опитування. Слухати, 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 те, що я раніше показував. Ми питаємо, що відбулося. Тобто, що побачили, почули, відчули фізично. Що запам'ятали. Намагаємось отримати реалістичну модель, да, що було. Далі. Як відчували? Які аналогії у вас були? Тому що, наприклад, щось, що є необразливим для нас, може бути образливим для людини через її попередній досвід. А ми цього не знали.
І ми маємо дізнатися, що саме образило людину. Чому це образило? Можливо, для нас це не є образливим, а для неї є. Це може бути різність культур, різність попередніх досвідів. Потім ми намагаємось дізнатися, як оцей рівень відчуттів і рівень того, що відбулося, як він впливає на людину і що вона хоче, щоб змінилося. І як це нас стосується. І після цього приймаємо рішення. Оце дуже важливо. Тобто ми маємо почути від людини її враження від того, що вона побачила, почула, що відбулося, і що вона думала стосовно цього, які були аналогії стосовно цього, які емоції виникли. І це дозволить нам потім зрозуміти правильно, що потрібно зробити. Оце приводить до конструктивної поведінки. Тобто, фактично, вміння спілкуватися – це вміння провести оцю розмову, вміння взяти від людини і відчути її головну проблему. Проблема може бути в часі, проблема може бути в повазі, проблема може бути в ціні. Різні. І ми маємо її відкрити під час розмови по розбору скарг. Завершуючи цю розмову, хочу провести вам максимум таку формулу, якщо хочете, сервісної індустрії, яку я свого часу почув від англійських менеджерів. І вона звучить так: Highs, eyes and byes. Привітання, контакт очима і прощання. Тобто, коли ви знаходитесь в сфері обслуговування, є три ключових моменти. Перше – це початок етапу обслуговування, ви спілкуєтесь з людиною, ви встановлюєте це привітання. Далі, під час надання сервісу ви контролюєте періодично, контакт робите очима для того, щоб переконатися, що все йде нормально, і ви аналізуєте, чи нема якихось моментів, що людина показує вже, що вона є незадоволеною, навіть ще до початку скарги. І потім ви кажете людині до побачення, тобто ви фіксуєте позитивну емоцію. І ще один вислів, який мені дуже подобається, і він звучить так, можна українською перекласти, по-різному, я думаю, але якщо обслуговування нижче вас, то лідерство не може бути вами реалізовано. Так можна перевести. Тобто дуже часто ми сприймаємо сферу обслуговування, коли ми надаємо послугу, як щось принизливе. І це є один із шаблонів. Але в цілому надавати послугу іншій людині – це прекрасно.
Це прекрасно. Ну і завершуючи, просто скажу, що я багато років працював в сервісній індустрії, і я думаю, що найбільше задоволення від роботи я отримував, коли людина приходить до вас похмура, а виходить з посмішкою. Це є якісний сервіс. Колеги, я розповів сьогодні про методологію роботи із скаргами. Ми подивилися на елементи конфліктології, подивилися на те, як налаштувати себе на конструктивну поведінку під час роботи зі скаргою. Подивилися деякі приклади, менш вдалі, більш вдалі. І я буду радий відповісти на будь-які запитання. Зараз припиняю трансляцію екрану. Хто хоче поставити запитання, будь ласка, буду радий відповісти.
Поки наші учасниці, можливо, хто ще збирається з думками, бо дуже багато корисної, цікавої інформації ми почули сьогодні від вас, Михайле. Я хотіла, тут є декілька запитань в нашому чатику.
Угу.
Єдине, що, на мою думку, ви нам багато вже відповіли, але, можливо, я попрошу ще раз коротко, резюмуючи, да, наш ефір, пройтись по цих запитаннях. Ось запитання.
Давайте.
А можете привести приклади риторичних прийомів для вирішення конфлікту?
Ну, стосовно риторичних прийомів, да? Один з найпростіших – це так зване риторичне питання. Це питання, яке ми ставимо і намагаємось на нього відповісти першим. Ну, наприклад, до нас приходить людина і каже: слухай, я вчора в тебе купував каву по 15 гривень, а сьогодні в тебе кава по 20 гривень. Ну що це таке? Ну, що це таке? І ти кажеш: ну, ти вибач мене, друже, але я хочу платити податки. Я хочу підвищити зарплатню своїх співробітників, бо в мене працюють люди, в яких є люди, які від них залежать. Як я, як етичний бізнес, можу це робити, не підвищуючи ціни? Ось риторичне запитання. І він на нього відповідає: так, я вимушений був збільшити ці ціни. Ось це риторичний такий прийом, коли ви показуєте, це можна порівняти з вальсом. Ви берете людину і ви починаєте з неї кружляти, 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 аж поки ви не розвернете її на вашу точку зору. Ну, збільшення цін – це завжди гостре питання для бізнесу. Якщо ви думаєте, що бізнес сервісний так і хоче піднімати ціни, ні. Сервісний бізнес, особливо на великих транзакціях, він хоче отримувати більше грошей, але, перш за все, за більшу кількість транзакцій.
Тому підвищення цін – це боляче і для бізнесу, тому що він, ну, розуміє, що це буде негатив завжди. І ось ми намагаємося як бізнес пояснити, і можемо використовувати цю історію. Далі, ну, риторичний прийом доволі ефективний – це порівняння. Да? І якщо ми казали, що якщо ви клієнта з чимось порівнюєте, да, або клієнт вас якось порівнює образливо, да, це може бути конфліктоген. А ви можете використовувати порівняння по-іншому, для того, щоб в клієнта викликати до вас якусь емоцію, наприклад, жалість, наприклад, повагу, або щось інше, емпатію якусь, да? І ви порівнюєте себе з чимось, що буде релевантним для клієнта. Давайте приведемо приклад. Ну, я продаю ту саму каву, раз такий вже простий приклад. Приходить до мене мама з дитиною, а я невдало її обслуговую, тому що, ну, щось я там задивився в TikTok, не почув її одразу, переплутав замовлення, накосячив. Коротше. І вона починає: ну, що ви там, не можете увагу приділити, ну, що це таке? Ну, як ви, хлопче, це поводите? І ви кажете, ну, зрозумійте, будь ласка, я тут на цій роботі, як от там маленька дитина, тому що, ну, нічого не можу зробити, мені руки, ноги тут зав'язали, тільки що можу і сказати. Ну, так от нема в мене можливості якось більш гнучко відреагувати, тому стою, заповнюю ту сяку форму, як мені сказали, тут те роблю, тут те роблю, ну, вибачте, будь ласка. Тобто ви робите себе менше для того, щоб знайти емоційний контакт з людиною. Ну, приблизно така історія. Да? Можуть бути більш вдалі приклади, менш вдалі приклади, але риторичні прийоми можна використовувати і здебільшого для того, щоб створити потужний емоційний контакт з людиною, з якою ви спілкуєтесь, і через цей емоційний контакт почати впливати. Сподіваюся, я відповів на питання. Я не чую, вибачте.
Так, дякуємо.
Так, які ще питання?
У нас ще є, да, дивіться, у нас ще є питання. Тут вам дякую за корисну інформацію. Дякую, дякують. Дякують. Як екологічно заспокоїти агресивно налаштованого співрозмовника?
Да. Ну, дивіться, що таке, давайте знов. Ми кажемо про сервісну індустрію, ми кажемо про скарги, ми не кажемо про ситуації, які за межами бізнесу, тому що там можуть бути різні історії. Там, де ми виступаємо від імені організації, ми самі є ФОПом, який надає послуги. І є агресія проти нас. Перше.
Ми маємо знайти в людині, яка проти нас проявляє агресію, щось, що нам в ній сподобається. Я вже казав, для чого це. Людина підсвідомо відчуває нашу внутрішню реакцію. Так навіть іноді люди радять, що коли на вас собака нападає, гавкає, то ви кажете цьому собаці про себе: зараз я тебе горло перегризу. І собака відчуває ваші думки, і вона відходить. Ну, я не пробував, але таке кажуть. Так? Отут ви маєте до цієї людини поставитися по-іншому. І сказати: ну, я думаю, що в тебе, давайте так, сьогодні багато було тривог, ти не виспався сьогодні, хлопче. Тому ти такий нервний. Я розумію це. Буду намагатися тобі допомогти. Перше. Друге. Ви маєте бути прозорим. От ви будете на мене кричати, а я буду уявляти, що ви кричите на цю стіну за мною, там щось висить на ній. Тобто ваш негатив поруч крізь мене проходить, і я нічого собі не залишаю. Якщо ви особисто це робите, особисто, тобто обличчя до обличчя, я ще раджу почати рухати пальцями ніг, великими пальцями ніг. І думати про це, коли на вас кричать. А обличчя приймає специфічний такий вираз відсутності, і людина відчуває, що вона кричить на пустоту. Енергія не повертається, людина замовкає. Ще один прийом. Чим голосніше на вас кричать, тим тихіше ви відповідаєте і повільніше. Да, я вас почув. Я намагаюся зробити все для того, щоб ми вирішили цю ситуацію. Давайте ще раз. Дозвольте мені записати, що ви кажете, тому що я хочу доповісти своєму керівнику. Ви важливе питання підняли, але я маю занотувати. Спокій. Коли ми кричимо у відповідь на крик, ми збільшуємо агресію. Коли ми себе контролюємо, спробуйте, це дуже просто. От буде у вас, не дай Боже, якийсь там побутовий конфлікт вдома, не дай Боже, десь. І хтось на вас буде кричати. Починайте відповідати тихіше. Починайте дивитися не в обличчя людині, яка кричить, а от сюди. Починайте шукати в ній щось позитивне, зрозуміти, чому вона кричить. Не тому, що вона погана або агресивна. Ну, це такі практичні прийоми. Якщо це відбувається в соціальних мережах, отут ми маємо повернутися до цієї схеми аудиторії і для себе вирішити. Ну, наприклад, ви ведете соціальні мережі великої мережі кав'ярень якоїсь. І вам хтось пише з аккаунта, в якого 10 підписників: а я вчора вас купив там каву, і вона отстой, ви отстой, все, ненавиджу, викреслюю.
І він це написав в своїй сторінці. Ви приходите на цю сторінку і починаєте коментувати, пригортаючи увагу, і всі: о, ну все, коментують, і куча людей починає дивитися, що ви прокоментуєте. Ігноруйте такі речі. Напишіть в лічку. Все. Шкода, що ваші враження не відповідали вашим очікуванням. В знак нашої поваги наступного разу приходьте, будемо раді вам зробити персонально для вас каву, але не безкоштовно. За гроші. Чому ж ми будемо давати гроші? Ми ж впевнені, що кава була нормальна. Можливо. Можливо, тут рішення, але я маю на увазі, що тут ми вирішуємо, чи ми хочемо потужність свого аккаунта надати людині, яка на нас скаржиться. Тому зазвичай в соціальних мережах є така історія. Якщо коментар на нашій сторінці, і ми маємо на нього відповісти, ми даємо короткий коментар, і там це третій блок, що нам шкода, що ви не задоволені, ми намагаємось надавати вам якісний бла-бла-бла-бла-бла. І для вирішення вашого питання запрошуємо вас в лічку. А в лічці ми вже запитуємо деталі і все таке інше. Тобто наша мета і в соціальних мережах, і в реальному фізичному контакті вивести людину з контакту з іншими людьми. Для того весь потік деталей, що там хто накосячив, він вилився на нас. Ще, якщо ми вже затронули таку тему, є тема рівнів. Рівнів. Тобто є два ключових рівня. Це рівень фактичний того, що є, і рівень теоретичний, ідейний, да, якщо айтос, да, ідея, так, як має бути. І ось якщо в нас є проблема на фактичному рівні, ми можемо відповідати на рівні теоретичному, ідейному. Якщо є проблема на ідейному рівні, ми можемо відповідати на рівні фактичному. Це вже певна маніпуляція, але я покажу вам, як це працює. Припустимо, знов візьму Макдональдс, дуже люблю цю компанію, і досвіду багато. Ви приходите в Макдональдс, сніг пішов сьогодні в Києві, і велика просто така багіття просто в залі, да, хтось там натоптав, от таке грязнюче. Викликаєте мене як менеджера і кажете: дивись, ну грязно у вас в закладі. І на кухні, я думаю, така сама багнюка. Ну, я не можу сказати, що не грязно, бо ось вона, ця лужа, да? Ось калюжа. Ну, не можна сказати, що її нема. Але я можу сказати, ви знаєте, в нас є правило, кожні 15 хвилин ми миємо підлогу. І ось давайте подивимось, через 10 хвилин прийде людина, яка цю підлогу помиє, буде чисто.
Я розповідаю, як має бути в теорії, тому що я нічого не можу сказати про те, що є насправді. Ну, факт я не можу змінити, він є, його можна помацати. Але я можу сказати, що є теорія, і вона спрацює, і тоді факт зміниться. А може бути інша історія. Ви приходите в Макдональдс, знов таки і кажете: ну, Михайло, слухай, ви ж продаєте жирну смажену їжу, так? Ну, ви ж фактично здоров'я людей там шкодите. Я кажу: ну, давайте подивимось, ось вам салат з чистих овочів. Там всього 70 кілокалорій. Ну, про що мова йде? Ви кажете про принцип, тому що ключова їжа Макдональдса, вона жирна та смажена, і цього ніхто не переховує, і ще й посолена, і ще й соуси там є. Але я кажу вам факт, який спростовує, скажімо так, 100% відповідність цієї ідеї. І це може бути в будь-якій ситуації. Вас звинувачують в теорії, відповідайте фактом. Вас звинувачують в факті, відповідайте теорією. Це називається зміна рівня комунікації. В будь-якій ситуації добре працює. Ще які питання, будь ласка.
Як бренду правильно вибачатися?
Так. Як правильно вибачатися? Ну, якщо мене спитати, правильно вибачатися не за те, що було зроблено, а за те, що люди не отримали того, чого вони хотіли. І тут вже потім можна вирішувати, чи вони адекватно хотіли щось від бренду, або чи вони хотіли щось те, що фізично їм неможливо дати. Посипати голову попілом чому ризиковано? Тому що чим більше ваш бренд відомий, тим більше шансів, що вашу відповідь «да, ми винні» будуть використовувати в суді для того, щоб стягти з вас мільйони гривень. Але зараз я так, ну, взяв, думав, покажу, не покажу, покажу вам ситуацію. Якщо можна, знов поділюсь екраном, якщо ви не проти. Так, хвилиночку. Скрін. Так. Зараз ви маєте бачити мій скрін, так? Бачите?
Так, видно.
Да, і ви бачите, що була ситуація, це був початок ковідної кризи, коли співробітники Верховної Ради заказали їжу в Макдональдс, сервіс Glovo їм привіз пакети, а на пакетах було написані отакі незрозумілі літери.
Ну і вони подумали, що Макдональдс намагався когось образити. Ну, це я одразу скажу, що це літери англомовні літери. Тобто це не відоме слово, а це X, Y and U. І ось давайте подивимося на відповідь Макдональдс. Піар-служби Макдональдс оперативно розповіли про причину. Замовлення, отримані через Glovo, отримують індивідуальне маркування. І ось в цьому маркуванні ми бачимо, да, ось були такі літери, і їх просто нанесли. Тобто людина, яка робила, вона просто взяла і нанесла. Це фактичне непорозуміння, якщо казати про наш конфлікт. Ніхто не намагався нікого образити, а просто, ну, механічно робить роботу, тому що потрібно швидко працювати і все. І далі Макдональдс вибачився і пообіцяв компенсацію. Далі різні піарники, в тому числі я, оцінювали їх реакцію по-різному. Так? Я вважав адекватною, але, на мою думку, не потрібно було нічого компенсувати, пропонувати там безкоштовно. Тому що фактична криза, ви вибачились, пояснили, що це просто елементи з іншої мови, з англійської. Все, на цьому питання закрите. Ну, але це приємний жест. А Маріна Стародубська, відома також піарниця, вона також сказала, що краще вибачитись і пояснити, чому так вийшло, що це зробили компанії. І Володимир Дегтярьов, теж відомий український піарник, який зараз в лавах ТРО, ЗСУ служить, він також прокоментував, що да, вибачитись і надати щось там як елемент мотивації додаткової було правильно зроблено. Ну, ось вам просто приклад з життя, да, коли бренд вибачився, і громада, і клієнти, вони, і там експерти, якщо хочете, вважали це нормально. Але знов-таки скажу, що вибачатися і в плані визнавати свою провину я б радив би тільки в особливих випадках, коли там, ну, вже судом доведено або, ну, якісь є такі специфічні обставини. В цілому ми висловлюємо, що нам шкода, що люди не отримали те, що вони очікували від нас отримати.